Годинник цокає, а час немовби став. Забрав до крихти спокій, тишу вкрав. Дивлюсь на все, немов зі сторони, Не помічаю ніц, окрім війни. Боюсь новин, і нерви, як струна. В душі лишилась тільки глибина, куди, як в прірву, падає усе. Я не живу, мене кудись несе неволя, гірше смерті і пітьми. Боюся клясти, аби без вини не постраждав хтось. Я не є суддя. Я тільки прошу Бога, щоб сміття прибрав з землі святої назавжди, дав перемогу нам, дав хліба і води, дав миру і простив усі гріхи. Годинник цокає, в церквах горять свічки.